Як щодо конкретних прикладів запозичення з язичництва? Продовжимо читання їхньої статті.
Ранні християни не відзначали Ісусового народження, бо вважали святкування днів народження язичницьким звичаєм.
Це правда, що євреї не мали традиції відзначати свої дні народження, як це робимо ми сьогодні. Але з цього аж ніяк не випливає, що сама по собі традиція є поганою. Але при цьому євреї і не забороняли святкувати день народження, ба більше, низка єврейських традицій пов'язана зі святкуванням особливих днів народження, таких як другий або третій день народження, коли батьки традиційно відзначали відлучення дитини від грудей. У Біблії згадується, що Авраам влаштував бенкет на честь відлучення Ісаака від грудей в Буті 21. Серед інших особливих днів народження це триріччя, коли багато традиційних євреїв уперше підстригали сина, це 13 років, або для дівчаток це 12 років, це вік бар-бат міцви, тобто досягнення релігійного повноліття. Далі перші християни дуже рано стали говорити і згадувати Різдво Христово, що і стало причиною появи свята Різдва. Язичництво тут взагалі ні до чого. Але читаємо далі.
Немає підстав вважати, що Ісус народився 25 грудня. Очевидно, церковні провідники вибрали цю дату, щоб Різдво припадало на язичницькі свята, котрі відзначалися в період зимового сонцестояння.
Що ж, немає жодних доказів на користь цього твердження. Як зазначає професор Стівен Гіманс, свята на честь сонця проводились 8, 9, 28 серпня, 11 грудня, а можливо і 19 жовтня. Але це не 25 грудня, це пізній міф. Сатурналії, свято на честь Сатурна, ніколи не проводилося 25 грудня. Вони починалися за 14 днів до січня, тобто десь 17 грудня. Отож, дата і традиції Різдва не мають нічого спільного з язичницькими святами. Це вірно, що ніхто не знає напевно, коли народився Ісус, але та ідея, що 25 грудня було обрано як дату його народження, тому що вона збігалася з римським святом, відкидається професійними істориками з багатьох причин. Згідно з біблійним археологічним товариством, у нас немає доказів того, що християни перейняли язичницькі свята в 3 столітті, в той час, коли дата Різдва була встановлена. Тому видається малоймовірним, що ця дата була обрана просто для того, щоб відповідати язичницьким святам сонця. Переконливіша теорія полягає в тому, що рання церква просто вирахувала 25 грудня як день народження Ісуса, бо це було рівно 9 місяців від дня, який вони вважали датою його зачаття і смерті, 25 березня. Наприклад, святий Августин писав, бо вважається, що Ісус був зачатий 25 березня, цього дня він також і постраждав, але народився він згідно з традицією 25 грудня. Насправді, до 12 століття жоден автор навіть не припускав, що дата Різдва була запозичена з язичницького свята.